Овни, привіт-привіт, мої золоті! Подивимося, ким буде для вас квітень 2025 року. Чого вам очікувати в плані особистого життя, кар'єри та фінансів. І також подивимось для вас карту пораду. В плані особистого життя у вас тут дев'ятка чаш. Для когось це може бути ситуація, коли потрібно буде робити вибір, йти чи залишитися. Також це може бути переїзд, який може вплинути на стосунки або стосунки на відстані. Ну, ми зараз з вами прояснимо. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, двійка чаш, королева жезлів, дев'ятка мечів. Тут, якщо це жінка, та от королева жезлів, ви, овен, своєю персоною, тут з'являєтесь, ви можете хвилюватися через самотність або через те, що ви не можете побудувати стосунки, або що вам трапляються непідходящі партнери. І це дійсно може от прям стати для вас питанням квітня. По дев'ятці мечів ваші страхи – це лише те, що надумано вами, та? Тобто ви їх десь перебільшуєте, там, наприклад, боїтеся залишитись назавжди одна і так далі. Це все неправда, вам треба по вісьмірці чаш повністю йти від протилежного, да? Тобто перестати фокусуватися на стосунках, фокусуватися на собі, на чомусь іншому. І я вам скажу так, що воно у вас з'явиться, як тільки ви переведете фокус. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, сімірка пентаклів, четвірка чаш, четвірка пентаклів. Ага, тут виходить так, що ваш партнер чи партнерка не хочуть йти з стосунків, не хочуть йти з сім'ї, наприклад. І ви можете прийняти рішення самим піти з цього трикутника, якщо ви коханець чи коханка. Якщо ситуація інакша, то тут чоловік чи дружина залишиться в сім'ї, залишиться в стосунках. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, колісниця, королева чаш, Четвірка пентаклів. Тут можуть бути кілька ситуацій. Перше може бути приїзд королеви чаш, наприклад, це там мама чи свекруха. Треба буде займатися питаннями сімейними. Для когось це ще може бути переїзд, і дуже такий емоційно ви це все можете сприймати, чи це просто навіть не скільки переїзд, скільки, наприклад, подорож кудись, або ж ви переїхали на нове місце, і вам ще складно адаптуватися, ви не знаєте, де вам краще осісти. Та четвірка пентаклів, де краще кинути своє коріння, чи тут лишитись, чи переїхати. І це, звісно, впливає на стосунки в емоційному плані, може бути складно. Також, ну, для когось ще може бути бажання купити машину, будете відкладати, обговорювати це все питання з вашим партнером. Доведеться, можливо, від чогось відмовитись, якщо це саме йде в ключі там покупки машини, то треба буде відмовитись, можливо, від інших затрат. Робота. Король Пентаклів – хороша карта. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, трійка. Тут у вас фінанси йдуть від чоловіка. Якщо це питання аліментів, то тут вам треба буде постаратись з нього їх вибити. Можете дуже багато своїх сил це вкласти. Але загалом тут йдуть фінанси від чоловіка. Да, якісь виплати, або просто допомога там, від вашого партнера, або від батька, наприклад. Тобто в такому ключі можете отримати на проживання, да, вашу якусь певну суму. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи, давайте подивимося. Так, трійка чаш, п'ятірка мечів. Так, десятка пентаклів і королева мечів. Тут йде пошук роботи, можливо, ви ще по десятці пентаклів десь залежите від своєї сім'ї або там від свого партнера, і в якому ключі тут це виходить? Можете шукати, можете, можливо, отримувати якісь нові знання, перекваліфіковуватися, та, і може затягуватися ваш пошук роботи, бо тут може бути питання такого підробітку, да? Тобто я не бачу, щоб ви знайшли конкретно от роботу, на яку б ви прям з кайфом ходили. Тут, скоріше, може бути підробіток, там ваші друзі вам можуть щось запропонувати, чи там, можливо, хтось із ваших родичів може вам десь роботу, да, підкинути, але це не зовсім те, чого ви хочете, ну, але зараз ситуація така, да? Тобто тут гроші від чоловіка, знову ж таки, король пентаклів. Для тих, хто вже працює по найму.
Так, паж пентаклів, імператор, сонце. Тут загалом непогані перспективи. Дев'ятка пентаклів, да, ви працюєте, заробляєте, знову ж таки, роботу дає чоловік, да, імператор. Якщо ви чоловік, то ви дуже швидко стаєте з просто, наприклад, там, молодшого співробітника, стаєте лідером. Це може говорити, зокрема, і така ситуація, що вас можуть підвищити, але вам треба буде, ну, для цього постаратися. Вам треба буде доказати, що ви не просто паж, да, там, учень, який має якісь знання, але мало досвіду, а людина, яка прям імператор, яка знає, вміє, яка лідер, яка класний менеджер. Тобто тут можливий такий перехід, можливе підвищення. Фрілансери. Як у вас ситуація? Так, паж мечів, багато роботи, переписки з клієнтами, трійка жезлів, багато дуже роботи у вас в квітні, дуже багато. Працюєте, трудитесь, можливо, навіть якусь частину роботи можете скидати на якихось, як от підмастер'я, да, що от хтось, кому ви можете довірити якусь частинку роботи і трохи звільнити, да, себе. Наприклад, якщо ви там працюєте з партнером робочим. Трійка жезлів говорить про те, що перед вами всі двері відкриті, всі контракти ваші, <laughs> будете намагатися охопити максимальний об'єм роботи, ну, але й гарно заробите. Якщо у вас свій бізнес, лицар чаш, може йти питання про якусь співпрацю з кимось або прийом на роботу працівників по блату, до речі. Ну, я б по картах тут вам не рекомендувала, воно вам вилізе боком. Шестірка пентаклів. Тут воно може... Ну, придивіться, не погоджуйтесь так швидко, да, подумайте, обдумайте, обговоріть все, якщо це в такому сенсі. Король чаш. Ну да, от хтось може вас попросити, що ну візьми там мого племінника чи там ще щось. Просто подумайте, чи дійсно вам треба це. Що в нас по фінансах? Ну, семірка мечів по фінансах так собі. Так собі, тут таке хитке у вас положення, хитке становище, ніби не хватає вам закритої бази фінансової. Ну, місяць, да, може бути то густо, то пусто. Якийсь місяць краще, якийсь місяць гірше, і ви ніби як, ну, важко вам впливати на, да, бачите, диявол, залежність від інших фінансова, вона вам тут все руйнує. Ну, бачите, трійка мечів.
Бачу, що в квітні для вас це питання буде дуже актуальне. Семірка пентаклів — зробити максимум, щоб вийти з фінансової залежності. Ну, але що нам карти скажуть в плані поради? Паж чаш. Іди за своєю інтуїцією, іди за своїм покликом душі. Та? Ну і не вистачає вам емоцій. Вам не вистачає якихось приємних емоцій, якоїсь закоханості, якоїсь легкості. Як можна це поєднувати, да, фінансову незалежність і легкість? Ну, подумайте над цим в квітні. Я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.